двадцять третього червня відмічаємо День державної служби в Україні. І, ідучи на зустріч цій даті, ми би хотіли вам розповісти про одного з найкращих державних службовців нашого регіону. Я би сказав, професора будівництва рад. Це Василь Іванович Шкопитко, який народився в тридцять сьомому році у місті Виноградові. В сорок четвертому році поступив у Виноградівську середню школу номер один, яку закінчив, і зразу поступив до Горохівського сільгосптехнікуму. Працюючи, попрацювавши певний період головним агрономом, пішов на службу до лав радянської армії, де прослужив понад три роки. Після завершення працював ще в сільському господарстві, але згодом перейшов на роботу у Берегівський райвиконком інструктором, а потім Виноградівський райвиконком. Отут дійсно розвернувся талант великого організатора радянської роботи, роботи з радами, роботи з людьми, роботи з громадами Василя Івановича. От переді мною одна із доповідних записок Василя Івановича, яка дана інструктором райвиконкому Виноградівського, на той час голові райвиконкому Гнетилу Юрію Петровичу. От у цій короткій доповідній записці все розкрито в повній мірі роботу рад місцевих, їхні недоліки, необхідність по покращенню роботи. Це був дуже об'єктивно, це об'єктивно і лаконічно складений документ. Згодом у сімдесят третьому році Василя Івановича обирають заступником голови міської ради. До сімдесят четвертого року пропрацювавши, він стає знову обраний секретарем Виноградівського райвиконкому. От тут всі свої зусилля направив на організаторську роботу колективу, місцевих рад народних депутатів, виконавчих комітетів і велика його роль у наставницькій роботі.
Це був хороший, прекрасний сім'янин, батько двох дітей, дружина Любов Григорівна, медичний працівник, двоє дітей, Володимир Васильович, майстер В П У тридцять чотири, Любов Васильівна, головний бухгалтер відділу культури і туризму Виноградівської Р Д А. І унікально скромна людина в житті. Все, що він міг, він віддавав нам. Молодим вчив, підказував, допомагав. Був вимогливий до себе, вимогливий до колег, принциповий, але унікально справедливий.
Вперше життя мене звело із Василем Івановичем Шкопитком. Коли я молодий, по закінченню університету прийшов на роботу до районного виконавчого комітету. Якраз саме перша зустріч з працівників райвиконкому відбулася саме з ним. Звичайно, було певне хвилювання, але після перших слів, першого вимовленого ним речення стало зрозуміло, що це людина, з якою можна контактувати. І зразу відчувалася його інтелігентність і толерантність по відношенню навіть до такого молодого майбутнього працівника даної структури. Ми пропрацювали з Юрієм Юрійовичем з ним досить довгий період, як працюючи у райвиконкомі, потім і в районній держадміністрації, у Виноградівській районній раді. Пліч-опліч ми пропрацювали досить довгий період. Но це була робота е, якраз та, що от, спрямована саме Василем Івановичем на кінцевий результат. Ніколи е, ця людина не підвищувала голос на підлеглих, завжди могла тонко підійти до кожного, підсказати, що і як має зробитися. Це був, е, скажу так, педагог з великої літери. Він міг так наштовхнути на роботу, що ти навіть того не відчував, але обов'язково ту роботу довів до кінця. Юрій Юрійович вже нагадував про його скромність. Дійсно, це була людина надзвичайно скромна. Навіть займаючи високі посади і де був у нього доступ до певних матеріальних ресурсів, ніколи свого службового становища не використовував. На відміну від деяких нині діючих керівників, що прийшовши на роботу на посаду певну, не мав за собою, нічого не маючи за собою, за рік-два отримав все і все, що хотілося від цієї влади. На відміну від нинішніх, Шкопитка такі речі не приваблювали. І хоча маючи такі можливості, він не тільки сам цього не робив, а створив умови, щоб цього не робили і інші. Щодо З людини як організатора, ще хочу сказати. Роботу у державній структурі слід належним чином спланувати і потім ці плани втілити. І як це було роблено, скажу так, що Шкопитко це був людиною надзвичайно ерудованою. Не було жодного питання, в яких би він не розбирався. А якщо щось не було йому зрозуміло, то знайшов час і можливість для того, щоб це питання вивчити. Саме на, в такому напрямку він заставляв і нас працювати, і з тим, щоб ті рішення, які приймаються чи райвиконкомом, чи в подальшому районною адміністрацією, чи районною радою, були виважені і були спрямовані на те, щоб дали якийсь позитивний результат. Результат, який би покращив життя наших громадян, роботу наших територіальних громад і таке інше. Коли Василя Івановича не стало, ми всі втратили не тільки хорошого організатора, хорошу людину, ми втратили, так би мовити, і якби свого другого батька. Бо дійсно ця людина до нас відносилася як до своїх синів. Ми йому за це, звичайно, дуже вдячні і будемо завжди цю людину пам'ятати, бо вона того дійсно вартує. І якщо такі люди, як Василь Іванович Шкопитко, будуть і в подальшому працювати в органах державної влади, то дійсно можемо сказати, що державна служба в Україні відбулася, і це дасть позитивний результат у розбудові нашої держави.